І так, друзі, всім привіт! Ось такі ось результати пікему на другий груповий етап. Як бачимо, я вгадав п'ять правильних е, команд, які пройдуть далі, в тому числі Монте. Дуже вітаємо українську команду. І наступний етап чемпіонів. Я поки що зробив ось такі передбачення. Е, Heroic, я думаю, переграють Фейс, пройдуть, тут Монте пройде. Team Liquid, Vitality. Ну тут все ж таки я не знаю. Мені здається, що Heroic, ви пишіть, як ви вважаєте. А тут мені здається, що Vitality пройдуть. Ну тут я думаю, що Heroic виграють у Vitality, хоча тут невідомо. Дуже важке передбачення. Але я вважаю, що якось отак буде правильніше поставити. Можливо, ще до завтра зміню своє рішення. Тому е, пишіть, як ви вважаєте. І пока-пока, побачимо результати вже перші завтра.